Все, ідеально. Муа. Пройшов, блін, з цим. Не потративши ні магії, ні це, ні життя. Оце воно. Я думаю, це можна зробити. Все, є. І ще й магія є нормально. Отак так буде круче. Всі життя і ще й трохи магії. Так, такий компроміс. Фух ти, йо-моє. Давай, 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 бей. Бей, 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 бей. Два, ще раз. Є! У, 0,0 секунд. Це вообще, це кайф, це ігра, бля, просто бомба. Це шедеврище. 0,0 секунд, <laughs> одна полоска. Це клас. <laughs> Це неймовірно. Просто цей батл, просто отак от з макушки до самих п'яток, отаку, блін, енергія це. На останній секунді, на останній смужці життя. Це просто щось неймовірне. Топись нафіг. Надіюсь, тут четверту стадію не добавили в третій частині. Так, Рей Хуєбаса, ти красавчик. Ми з тобою це зробили. <laughs> Блін, це капець. Це просто я не знаю, що це. Як це описати. Ну, був свій шарм в 90-х. Цього їм не відняти.